Європейське місто – це коли ви виходите з дому, на вулиці чисто, на вулиці нема пилюки, на вулиці е, усміхнені люди, е, з добрими посмішками, задоволені е, владою, собою, колегами, архітектурою, е, в якому є е, культурне наповнення, в якому не є лише споживацькі моменти, в якому є е, туристичні атракції, в якому культурні події, мистецькі події і так далі. Починати треба з е, зміни організаційної структури е, влади, тому що люди, які звикли працювати по стандартам е, сімдесятих років, в яких, наприклад, в міській раді і станом на зараз є відділи, які нічим не займаються, крім переносом документів з одного кабінету в іншому. Однозначно, що при такому підході, при, при підході, коли у владі працюють родичі чиновників, які, яких набрали не, не по кваліфікаційним якимось даним, а по тому, що о, цей кум того, або родич того, або племінник того. Як на мене, стандарти е, підходу в бізнесі треба просто екстраполювати на владу, тому що в бізнесі недопустимо. Ніхто, ні один власник або керівник бізнесу не візьме собі адекватного бізнесу, не візьме собі на роботу родича лише, по, лише з тої причини, що він родич. Тому що будь-якому адекватному керівнику треба результат. Будь-яка структура нормальна орієнтована на результат. І е, коли завдання ставиться за певний період прийти до конкретного результату, тут е, в ігру, скажімо так, вступають інші зовсім закони, е, які не притаманні, на жаль, нашій владі. А я бачу е, міську владу нову, максимум до п'ятдесяти чоловік, адекватно налаштованих, високоосвічених, які чітко знають, що вони хочуть зробити і в який період, головне. Тому що завдання, яке не прив'язане до, до, до часових рамок, так само можна писати стратегії, книжки, ідеологію і так далі. У нас є таких спеціалістів забагато, які вже там нічим не займаються, лише там малюють концепції розвитку кожні п'ять-десять років, які це потім оформлюються в якісь книжки і так далі. Ну, на вулиці, на жаль, ужгородці цього не бачать.